У червні двадцять другого року він попав в полон. Зараз він ще до сих пор в полоні, не може його ні витягнути, нічого. Завезли його дуже далеко. Йому присудили двадцять шість років тюрми і незаконно. Йому тільки буде цією осінню виповниться тільки двадцять один рік. Він попав на Луганщині, не знаю, може ця акція може допоможе витягнути мого сина, тому що за два вже з половиною роки вже ну, терпіти вже нема сил.
Не можуть дочекатися повернення рідних з полону й інші учасники мирної акції під гаслом «Врятуй з полону, не мовчи».
Багато моїх друзів, знайомих знаходяться зараз в полоні, і внук мого чоловіка вже третій рік також в полоні. На жаль, жодна структура на сьогодні не може дати чіткої відповіді, що з цими полоненими, які військовими, які по наказу президента вийшли. За ними навіть ніхто не, не спостерігав, не слідкував, куди їх переміщають, в якому вони фізичному стані, до них немає доступу жодних незалежних якихось експертів, навіть немає гарантії, що один раз до них хтось потрапив, чи на другий день ці полонені живі і не закатовані.
Рідні військовополонених та зниклих безвісти військових зібралися майже у центрі міста на театральній площі Рівного.
Щоб привернути увагу, увагу саме нашої влади, саме міжнародних організацій щодо визволення цих хлопців, яким обіцяли, що вони будуть визволені, що вони не будуть в полоні. І вже, мабуть, другий рік іде, коли вони в полоні. На сьогоднішній день, враховуючи ці події, що є великий обмінний фонд, я думаю, що потрібно хлопців міняти. І ми свято віримо, що цих хлопців обміняють найближчим часом.
Її організатори та учасники кажуть, збиратимуться доти, доки усі полонені не повернуться додому.
Ми сьогодні молимось і збираємось, заявляємо і віримо, і знаємо, що якщо вони живі, вони витримають цей полон. Як їхні побратими, котрі уже по домівках, а навіть і не там, а знову з побратимами боронять нашу державу і визволяють землю нашу від росіянського окупанта.
Серце болить, душа розривається, але ми віримо, що кожен з них повернеться. Ми пам'ятаємо про кожного, ми чекаємо кожного і молимося.
Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.